Друзі, з вами я, EgorStreamer. В цьому відео ми будемо грати в гру Sell Water Tycoon. Я в цю гру вже чуть-чуть пограв, щоб вам не так скучно було дивитися, як я розвивався. Тут, коротше, отако я вже всіх покупляв, нам ходить. Одне, що я продаю людям радіоактивну воду, і тут що треба швидко ходити, бо тут машини сносять людей. Тут треба швидко ходити. І це така прикольна мемна карта. І я тако ходжу собі, збираю тут щось. І ось у мене вже 7 накопилося, вони мені самі все це роблять. Я можу тут стати тако на 3 години, і в мене тут буде 60, то й більше. Я не знаю, що мені робити, я жду, поки в мене 20, 20 буде, щоб отут усе зробити. Ну, я ще швидко продам, і в мене вже буде 20 цих штучок. Воду продано таку штучку. Я 24 води вже продав. У нього картина появилась, але вона сильний апгрейд не дасть. Та 168 є доларів. І що ми купимо? Тут можна цього чела купити, що він продавав? 400 доларів. Блін, у нас тільки 175, я не знаю, як тут взагалі 1 мільярд накопити. Може, тут якась є. І, кстати, ребятки, я чуть приболів, то мені теж важкувато відео записувати. Кстати, отут можна чуть підкопити. Дивіться, який в мене скін дуже крутий. Ну, бо тільки ноги можуть не такі крутенькі бути. Так, ну ладно. Я буду ходити як нормально. 5 мільйонів доларів, прикол. Я буду ходити як нормальна людина, бо там машини сносять. Так, що в нас? Свою машину можна купити, прикол. <gasps> В смысле? Коли ця гра вийшла, якщо тут 1000 перерождень треба, щоб зробити один ребір, треба 1 мільярд. Офигеть. А тут грали. А, ну конечно. Не понял. Це воду один QE продали води? Та ні, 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 це я думаю, накопили. Ну, бо це нереально продати один QE, ви знаєте, скільки це треба? А може, реально, я не знаю. Скільки у нас уже? Боже, 11 уже.
11. Давайте побігли. Акуратно, дуже швидко здає. Дякую за 58 доларів. А тут пише в чаті, що він каже дякую. Ні, не пише. Блін. Ладно. Так, і О, 37. Так, срочно продаємо воду, срочно. Срочно. Побігли, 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 побігли. Быстро, щоб машин не було, щоб були. Це що було таке? Бо тут можна гроші забирати. Скільки тут? Поламали мені ногу! 41 долар, прикольно. Та боже, другу ногу відламали! Я більше на цих дорогах не ходжу, все. Быстро, забирай, забирай, мене зараз приб'ють просто. Все, побігли, побігли, тікаємо отсюда. Так. Купляємо тут. Опа, і все. Купити. Мені так страшно виходити на ту вулицю. Тут машини сметають тупо всіх. Чел, тобі все одно, що ти по дорозі ходиш? Давай, зупинився і сюди переходь. О боже. І ти чого тут? Давай сюди переходимо. Пацан, давай переходь ось ось сюди, бо тебе машина смете. І ти так само. А тут треба за секунду забрати гроші, бо гроші на полу <gasps> не валяються. Як я встиг? Просто реально вони один Q і продали тут. А заробили всього 508, 587 трильйонів. Це люди літають тут чи ні? Давайте. А що вони сюди йде ось до самого кінця? Може, ми получимо плюс 2 трильярда доларів? 2 мільярда. Ну, воно вся ця локація, я бачу, самий крутий це фіолетовий. Там в нього два поверха. Машини появляються отут. Ми можемо наверх залізти? Ми і наверх можемо залізти. От то як вона ганяє ця машина. Вона ганяє дуже швидко. А тут можна вообще, куди тут можна максимально залізти? На ту саму високу гору? Це буде ми перша людина в Роблоксі, яка залізла на саму високу гору в Роблоксі. Ми висимо, кстати.
Боже, мене тут ніхто не знайде просто. Бабки все одно заробляються, бо нам там челік заробляє гроші. І ми дійдемо до самого висоти щас. Ні, ну я вже тут нормально піднявся. Алло, де? Де стіна невидима? Ну, мені кажеться, от там, де максимальна карта, бо ось тут. Піднімаємося. І тут ще одна гора. Та блін, ну тут безкінечно буде. Добре, що нас додому телепортувало, а то би я би не знаю, скільки годин. 25 води? Офигеть! 25% доларів, срочно зайде в групу, але я не просуюсь. Та забирай. 25 води, а на що тобі так багато? Щоб машину купити, то 10 тисяч надо. <gasps> Та 600 доларів є. Я можу тако нажимати, получати гроші? Ти щось пише, на якісь дорожки треба бігати і получиш 139 доларів. Ні, я туди не буду йти. Тобі я 63 води продав, ну що тут? Що за 40 можу купити? Сюда. А тут недорого. Ми хоч щось тут можемо купити. Давайте, мої начальники. Бабки не проблема. 70 доларів не хватає, срочно йдемо забираємо. Ну, на 6 води тут не получиться багато буде робити. Але нам ще будуть давати це люди. Забирай. Плюс 32. Зараз цього попробуємо забрати. Не дав. Давай тепер жде. Одна секунда осталась. Все, пішли. В смысле 198? 219 сюди. Що ти пишеш? Він пише. Нічого, понятно. Побігли, побігли. Там ще треба месенджер, який буде це все бігати, носити. Це отсюда ваш треба сюди. Ого. Ну ладно, ребятки, я вже думаю, я буду кінчати відео. В цьому відео ми дуже прокачалися тако.
Ми прокачалися, зробили дуже велике нам апгрейд тут. І якщо ви хочете, щоб я випустив другу серію про це відео, то вам треба поставити 5 лайків. І не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал. І всім, ребяточки, па-па!